Всіх вітаю із магазина SINSAY Home. Хочу показати новинки. Також дуже багато акцій поставили. Я прийшла, подивилась і здивувалася. Я взагалі прийшла акції показувати. Дивлюсь, тут ще новинки різдвяні поприходили. Ось такі, як три ялиночки. Ціна 119 гривень. Гляньте, яка цікава композиція, да, така на дереві. І ось оці пряники, їх не було, такий височенний пряник. 219 гривень. Просто різдвяна прикраса називається. Далі ось свічка дуже гарно оформлена, великого розміру, 169 гривень, пахне Різдвом. Ось такі 169 гривень. Ще тут уже просто якби хтось відкривав, видно. Це Грінч. Тут <laughs> це носочки. Носочки з Грінчем. Неправильно склали. Так, і на подарунок дуже цікаво, 149 гривень. Просто тут повинно обличчя Грінча бути. Ну, хтось отак от перевернув. Далі тарілочка новенька, гляньте, яка красива, яскрава. Ну, правда, яскрава. Прям прикраса окрема. 100, 269 гривень. Дуже файно виглядає. Що це у нас тут іще? Покривала ці ми всі бачили. Так, а ось оце, що це таке? Ой, гляньте, яка класна. Це прикраса на ялинку. Тут чотири, вони як такі під вівця, да, зроблені. Класні, начебто це натуральне хутро. 149 гривень за 4, дуже класні. Дві як білі зірочка і ялинка, і дві такі бежевого кольору. Ще в коробочці, може, комусь на подарунок треба. Ще ось такий набір з будиночком. Це у нас тут кухоль і ось така чашечка. Сет із двох одиниць, 350 мл цей кухоль іде. Скільки коштує, дивимось, ціна 239 гривень. Так, і підемо потім в сам відділ. Це тут вони зазвичай на цих поличках новинки виставляють, щось найцікавіше. Ну, ось на всі ці прикраси різдвяні вже знижки 79 ось такі заколочки коштують. Так, оце з грінчем іде брілочок 169. Ну, прикраси я показувала 99, 69. Це ми все бачили. Ой, такий будиночок оцей класний, м'якенький, маленького розміру. Мило виглядає 10 на 18, 169. Ой, а оцей кухоль ще ж такий класний, великий. Я прийшла, зразу побачила. Глянь, такий він великий, дуже. Ще якийсь був. А ну зараз тут їх ще є ось такі, ну мені здається, цей навіть більше, щось їх ці розібрали. Бачите, цей трішки меншого розміру. Ще класний, як начебто кружка зроблений для глінтвейну. Так, ось такий кухоль 149 гривень. Мені подобається. І ось такий, мені здається, начебто був. Так, більше на чашку просто схожий. 149 гривень.
Ой, гляньте, там пледи новенькі лежать. Я й не побачила зразу ці червоні. З таким малюночком не було ще пледів. Ну, звичайний флісовий плед. Я думаю, що маленького розміру за 149 гривень, 125 на 150. Так, знаєте, накинути десь на плечі, на ноги, якщо прохолодно сидіти десь у дворі в такому стилі гарному, зимовому. Можна скористуватися. І ще пінгвінчиків покажу вам зараз. Так, ось ці санти вже йдуть зі знижкою 33%. Знижка на них 179 гривень. Цей пінгвін аж 659 гривень коштує, йде поки без знижки. О, ще який великий кухоль, прям дуже великий з пряником. За 189. Так, почнемо з текстилю. Така ось наволочка чи чохол, правильно сказати. Ну, тут олені намальовані. Іде зі знижкою. Уже ціна 79 гривень. Розмір 40 на 40. Так, якось вони чи впали, я не знаю звідки. Положу, як було. 229 гривень, тут 32% знижки на змійці. Цей чохол тут як велюровий і малюночок красивий. Олені, оцей 229, також 40 на 40. Ось оці гарні килими, вони такі як набиті, розміром 40 на 60, на них уже 50% знижка. Ціна 119 гривень. Ось оцим малюночком, як зелений такий з червоним. І ось такий ще є, оце я знайшла один, цих багато зелених. Оцей такий гарний, стильний, да, з чорним бантом. 119, також 50% знижка на килими, гарна знижка. Ось такі звичайні килими по 59 гривень всього-навсього, мінус 50%, 60 на 40. Тут в нього є антислизьке покриття, от саме на оцей зелений. Зверху він як велюровий. Є чорні, але чорні без знижки. Супер пропозиція, 59 гривень, слухайте. Ну, гарна ціна для килима. 60 на 40, да, розмір? Так, а на чорні немає, да, знижок. Прям переоцінка повним ходом іде, щоб ви знали, що зараз в Sinsay все переоціняють. При мені переоцінили ось оці штори 229 гривень. Слухайте, оця приємна така м'яка, бачите, такими крупними квітами буде 140 на 260, мінус 50%. На крючках вішається. Мінус 50 на оцю з лелітками срібними, 140 на 260, 229 гривень. І як з вишивкою йде, також за 229 гривень. Це ж таку, а, ні, така була. І ще ось, ой, це знову зі сніжинками, така приємна, слухайте, така тканина приємна, м'яка, 140 на 260, 229 гривень. Сніжинки такі, як Знаєте, пухнасті, ну гарно, як начебто бархатом зроблені. І знижка 50%, також на крючки вішається. Будиночки золоті, причому вони прикрашені різдвяним вінком, ось такий меншого розміру 99, мінус 41. І такий більшого розміру 179 гривень зі знижкою. Ну, гарні пропозиції. Такий будиночок також уже зі знижкою, мінус 34%, 99 гривень. По 99, мінус 41% різдвяні декорації. Це все просто декорація. Ще такі білі по 179. Я перевіряю, оце свічник, бачите, от гарно буде в цих віконцях світити. По 149, 32% знижки. 179 оцей червоний. Червоний просто декорація. Так. Ой, а це я взагалі не бачила таку декорацію новорічну. 119 гривень. З такою мишкою, з ялиночкою не було ніде в інших магазинах. Декорація з Сантою. Санта на драбині, їх тут два. Ну, така вона легенька. Не знаю, вони щось такого легкого зроблені. Так, ось ця декорація 389 гривень, 120 см в висоту. Так, я показую або новинка, або акційна. Пуансетія, дві квітки в наборі 79 гривень. Так, теж я показувала, ой, які гарні ці всі миші, мені подобається, як вони зроблені. Отакі по 169, така гарненька в червоній сукні за 119 гривень. Ой, тут так багато всього на знижках. Так, чобіток, тарілка 179, оцей 149, така 99, така 149. Далі скляночка, ну, для зберігання, да, сипучих. Оце кришка в неї зверху у вигляді ялинки зі знижкою 99 гривень. Такий як соусник 129 гривень зі знижкою. А це для печива. Ось такі красиві по 299 гривень, мінус 35% знижка. Сніговички, глянь, такі класні, щось я цих сніговичків не пам'ятаю. Це, мені здається, як новинка. 659 гривень. Ну, ці сніговички гарні. А сюди ж дозатори поприносили, такі, як з різдвяним декором. Так, оце йде без знижки, такий як золотий і підставочка на нього 239 гривень. Далі прозорий такий дозатор і ще губка в виді ялинки. Мені дуже подобається ця композиція. 219 гривень. А такий дозатор у вигляді будиночку 149 гривень замість 219. І далі тут же пішли серветниці. Ну, все як різдвяне, принесли просто в одне місце. Такі серветниці по 99 гривень. Соусники ці зі знижкою, червоні соусники також зі знижкою по 129. Сіль, перець, ялинки різноманітні. Такі ось Так, по 159, а така чорна і біла 89. Ці всі набори келихів, гляньте, всі зі знижками йдуть. Ось такі з золотими обідками, два. Красиво зроблені. Два за 69 гривень, мінус 54% знижки. Далі 2 на 330, ці на 310 мл. Такий більш стриманий, скажімо, дизайн, 79, мінус 53%. Ще два ось таких стакана на 300 мл, більш низенькі, 89 гривень. Це як такі, вони також як в рубчик так зроблені, знаєте, 89, не знаю, колір як бежевий, темно-бежевий, 99 гривень. Тут уже кухоль дві штуки на 330 мл. Знову такий кухоль, дві штуки 99. Ось так, в такої форми красивий кухоль 99, де за дві штуки, 89 за два стаканчика низеньких з золотим обідком. Ці більш низенькі, ось ці, бачите, високі з золотим обідком, гарно виглядають на 300 мл. Ще ось такої цікавої форми на 450 мл, дві штуки за 119. Ці прям такі широкі з подвійними стінками, 350 мл, дві штуки 129, 129. Так, ще ось такі, це я показала. Ой, це такий гарний, глянь, такий колір. Ой, красивий, прям переливається, як і сірий, і трішки фіолетового. Воно, мабуть, від світла буде залежати, дуже красивий колір, як і димний. 99 гривень, 55% знижки, два кухоля на 330 мл. Ой, а тут два таких красивих-красивих кухоля, гляньте. Два на <clears throat> 330, 139 гривень. Щось такі шикарні, прямо королівські, 79 гривень, 2 на 320. Дуже класні знижки. Ось такий кухоль іде зі знижкою 119 гривень. Так, а новинок якось от і немає. Різдвяні подушки, ну як по типу подушка-обіймашка в формі такої цукерочки. Знижка 31%, 269 гривень. Саме ось оці зелені оцінили. Це ванна кімната, тут також є знижки, це нічого не різдвяне, от просто показую. Мінус 53% на всю цю коробку. Розміри її вказані. 89 гривень вона коштує, така як натуральна. І кришечка в неї от зверху. Не знаю, вона як розкладається, виходить. Так, ось тут намальовано, що вона розкладається, да? Ну так, якось. Це більш зрозумілі полички, є в білому кольорі і є в чорному кольорі, є дзеркало на цій поличці. Гляньте, скільки всього, органайзер цілий, ціна 189, мінус 51%. Гарна пропозиція.
Розмір 32 на 10 і в довжину 71. Ось так вона вішається. Збирається, я думаю, легко. Он вона в зібраному виді, легко транспортувати. І біленька ще гарніше виглядає. А, тут лійку сюди можна, от тут прям намальовано, що сюди от лієчка вставляється. Взагалі класно. Така, ну, пластмаса. Отакий тримач для туалетного паперу. Ціна 169 гривень зі знижкою 50%. Підручники в ванну кімнату. Ціна 359 гривень, мінус 49% знижка. Розмір 45 на 21. Тут дві полиці, ви бачите, да? 76 в висоту. І ось такий красивий синій дозатор. Гарно виглядає, мінус 53% знижка. 89 гривень. Відро для сміття. Так, як воно? Так, 169 гривень. Написано one size. Ага, бачу, чуть порозвертали, отак, з педалью. Ну, гляньте, яка гарна ціна. 169 гривень, мінус 50. Якщо не подобається чорний колір, то на оцей знижки <laughs> немає. Хотіла сказати, можна взяти такого. Чорне або все чорного кольору. Ну, наче механізм працює непогано. 169 гривень. А ось оці без знижки йдуть. Чого собі ці набори для прибирання з такою знижкою. Мінус 45%. Він є в чорному, є в білому кольорі. Тут багато предметів, таке відерце, щіточки, телескопічна ручка збирається. Ну, як багато всього, да? За 119 гривень. Ще ось це для сушки. Да, 89 гривень, мінус 53% з крючками. Ну, якась така конструкція. Що тут іще? Що це таке? Щось нове прийшло. А, це прищепки вішати. Тут у нас ще ось така щіточка, скрибок, дивіться, воно розбирається. Отак його. А, ух ти! Так ви його надіваєте, і оце він з ручкою у вас буде, цей скрибок. Слухайте, зручно, да? 59 гривень і в стаканчику, щоб він не лежав просто так. Дуже зручно. 149 гривень такий цікавий органайзер. Так, ось такий органайзер. Іде зі знижкою. Він на три ділення. Ціна 149, мінус 56%. І сушарки йдуть зі знижкою. Ось така сушарка меншого розміру 359 гривень, мінус 46%, 74 на 37 і на 105. І сушарка більшого розміру 449 гривень. На них знижка аж мінус 50%. В розгорнутому виді ось саме так будуть виглядати. Легко транспортувати, як бачите, зібрана вона, і розібрали вдома дуже легенько і поставили. Зручно. Знову таке, ось оце все для прибирання. Відро називається 259 гривень. Сет із 7 одиниць. Тут і відро, і ці спреї, і мені здається, тут ще повинні бути Серветки. Да, раз, два, три, чотири. Да, щось таке. Могли їх десь хтось собі прибрати. Так, отакий шкребок за 19 гривень далі йде для прибирання. Тут у нас, ух ти, який вішак. Я такий ніде не бачила. 49 гривень, глянь, такий цікавий. 49. Далі ще такий шкребок за 39, мабуть, зручно. Мінус 51%. Щіточки різноманітні. Оця силіконова по 59. Ось такі щіточки 59. Ось оця прикольна, не знаю. Я не пробувала, але цікава на вид. 59 гривень. Набір із трьох щіток 89 гривень, мінус 53%. Ось такі довгі щітки, гляньте, у них такий великий асортимент, прям 99 гривень, мінус 55%. Ну прям вообще, ще ж ви бачите, ось тут як така сторона в неї є, і ось така з цієї щітка двохстороння вона. А є ось така щітка, також тут ручка, також з двох сторін цікава. Такі щітки тут продаються, оця без знижки 149. І ось такий довгий вішак, аж на 4 ділення. Ну, по типу тремпель, тільки вішак довгий. 149 гривень, мінус 38% знижка. І тут як поролонові ці перетинки, ну, щоб одяг не м'явся. А на всі кошики, мабуть, знижки поставили. Ось оцей Тойс 69 гривень, 54% знижки. Причому він іде з кришечкою, з двох сторін ручки. Такі по 59 і ось такі по 59. Дуже багато знижок. Так, це у нас з такою кришкою прозорою також кошик 69 гривень, бокс написано. Далі ще такі, як перламутрові, по 59, ну от кришечку вам показую, ось такий невеликого розміру, 59 гривень. Це якісь інструменти, 69 гривень, і ось такі за 39 гривень. О, прозорий, це такий, як в холодильник пластиковий, 129 гривень. Ну, може ні, може я не права, це просто органайзер, 129 замість 269. Тут два ділення ще всередині вставляються у нього, як три кошика зразу купуєте. За 89 ось тут для кабеля. А, ясно, це для кабеля. За 89 ховати кабель. І дуже крута ціна на капці різдвяні, по-перше, зручні. Гляньте, які капці класні. 159 гривень, мінус 41% знижки на них. Так, це у нас туфлі кімнатні жіночі, є по 41 розмір. Гарна підошва у них, красиво зроблені і можна, якщо, ну, комусь на подаруночок. А ось же ці носочки з грінчем. Ось він так, мордочка його видно. О, вони такі класні, слухайте, цікаві. Да, на подарунок взагалі супер, 149 гривень.
Або такі носочки, наприклад, можна також на подарунок дві пари за 149 гривень з різдвяним декором. Дитячі капці за 259 гривень. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І нагадую, що зараз почався сезон знижок в магазинах Sinsay. Я частіше буду робити огляди, тому що знижки вони, ну, все клеють і клеють. Є що показувати. Дякую, що дивитесь. Всім пока!